В цьому ролику я вам розкажу цікаві факти про музей науки Коперніка. Тож почнемо з глобального потепління. Це, на жаль, сама проблематична зараз проблема у всьому світі. Як бачимо, в 1700-х роках було 277 ppm, що достигає ще нормально. В 1750 році ще нічого не помінялося. Але вже в 1800-х роках вже погода починає теплішати. Як можемо побачити, тепліше на цілих 5 ppm, що є дуже велика. Далі вже через 50 років на 2 ppm. Як бачите, в 1900-х роках воно збільшується та збільшується. З 296 до 340, до 374. Якщо порахувати це все в сумі, то вийде на 78 ppm піднялося градусу з 1900 до 2000 роках, що є дуже критична ситуація. У 2000 роках вже починається критична ситуація. Далі 2025 рік, де зараз я знімаю відео, це 420 ppm. Виросло на 25 років, я можу порахувати 2. Це дуже багато. Далі 420 ppm. І вже в 2050 році 540 ppm на цілих 120 ppm. Це є великі цифри, як ще рахувати. Далі, в 2050 році 540 ppm і в 2075 році скакануло на 690. Це вже піднялося на 150 ppm. І далі в 2100 році, як пише, буде 1030 ppm. І за чого може початися дуже сильні плюсові температури, пожежі та глобальна катастрофа.